Повчання святого Авви Доротея на тему осудження. Про те, щоб не осуджувати ближнього. Коли б ми пам'ятали, браття, слова святих старців, коли б ми завжди повчалися в них, то ми не віддавалися б так легко безпечності щодо себе. Бо якщо б ми, як вони казали, не нехтували малим і тим, що нам видається незначним, то не впадали б у велике й тяжке. Я завжди кажу вам, що через оці незначні гріхи, через те, що кажемо, що поганого в тому чи іншому, постає в душі лиха звичка, і людина починає занедбувати і велике. Чи знаєте ви, який тяжкий гріх осуджувати ближнього? Бо що є тяжчим за це? Що настільки ненавидить Бог? Від чого він так відвертається? Як і отці сказали, що немає нічого гіршого за осудження. Однак і до такого великого зла людина приходить через те ж занедбування незначного, як здається. Бо через те, що людина дозволила собі незначне осудження ближнього, через те, що каже, що в тому поганого, якщо послухаю, що говорить цей брат, що поганого, якщо і я скажу одне таке ото слово, що такого, якщо я подивлюся, що буде робити цей брат чи той прочанин. Через оце саме ум починає залишати свої гріхи без уваги і помічати гріхи ближнього. І через це потім трапляється, що ми осуджуємо, лихословимо, зневажаємо ближніх і нарешті падаємо і в те, що осуджуємо. Бо через те, що людина не журиться своїми гріхами і не оплакує, як сказали отці, свого мерця, не може вона досягти успіху ні в чому доброму, а завжди звертає увагу на діла ближнього. А ніщо стільки не гнівить Бога, ніщо так не оголює людину і не призводить до полишення Богом, як лихослів'я, чи осудження, чи зневага ближнього. Одна ж справа лихословити чи ганити, інша осуджувати, ще інша зневажати. Ганити означає сказати про когось: такий-то збрехав, чи розгнівався, чи вчинив перелюб, чи зробив щось подібне.
Ось такий лихословив брата, тобто сказав пристрасно про його прогрішення. А осуджувати означає сказати «такий-то брехун, гнівливий, розпусник». Ось це й осудив сам стан його душі, виніс присуд про все його життя, кажучи, що він отакий от, і осудив його як такого, а це тяжкий гріх. Бо одне сказати «він розгнівався», і зовсім інше сказати «він гнівливий». І, як я сказав, винести таким чином присуд про все його життя. А гріх осудження настільки тяжчий за будь-який інший гріх, що сам Христос сказав: «Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого». Луки, 6 глава, 42 вірш. І гріх ближнього прирівняв до скалки, а осудження до колоди. Таке то тяжке осудження, що перевищує всякий гріх. І отой фарисей, молячись і дякуючи Богові за свої чесноти, не збрехав, а говорив істину, і не за те був засуджений. Бо ми маємо дякувати Богові, коли сподобилися зробити щось добре, тому що Він допоміг і посприяв нам у цьому. За це фарисей не був засуджений, як я сказав, що він дякував Богові, перелічуючи свої чесноти, і не за те він був засуджений, що сказав: «Я не такий, як інші люди». Але коли він повернувся до митаря і мовив: «Чи як оцей митар?», от тоді він підпав під засуд, бо він осудив саму особу, сам стан її душі і, коротко кажучи, усе її життя. Тому митар і вийшов більше виправданий, аніж той. Немає нічого тяжчого, як я багато разів уже говорив, немає нічого гіршого від осудження, зневажання чи погорджування ближнього. Чому ми радше не осуджуємо самих себе і наші гріхи, які ми достеменно знаємо і за які мусимо дати відповідь перед Богом?
Навіщо стягуємо на себе суд Божий? Чого хочемо від його створіння? Чи не слід нам тремтіти, чуючи, що сталося з отим великим старцем, який, дізнавшись про якогось брата, що той піддався розпусті, сказав: як погано він зробив! Чи ви не знаєте, яка жахлива подія оповідається про нього в Патерику? Святий ангел приніс до нього душу того, який згрішив, і промовив до нього: «Подивись, той, кого ти осудив, помер. Куди ж накажеш ти помістити його? В царство чи в муку? Чи є щось страшніше за цей тягар? Бо що інше означають слова ангела до старця, як не оце: оскільки ти суддя праведних і грішних, то скажи, що накажеш про цю смиренну душу, чи помилуєш ти її, чи віддаси на муки?» Святий старець, вражений цим, усю решту свого життя провів у зітханнях, сльозах і безмірних трудах, молячись Богові, щоб він простив йому той гріх. І все оце вже після того, як він, припавши лицем своїм до ніг святого ангела, отримав прощення. Бо слова ангела: «Ось Бог показав тобі, який тяжкий гріх осудження, щоб ти більше не допускався його», вже означали прощення. Однак душа старця до самої його смерті не хотіла вже втішитися і залишити свій плач. Отож, чого хочемо ми від нашого ближнього? Чого хочемо від чужого тягара? Є нам про що журитися, браття. Нехай кожен уважає на себе і на свої гріхи. Одному Богові належить влада виправдовувати і засуджувати, оскільки Він знає і душевний стан кожного, і силу, і характер виховання, і обдарування, і будову тіла, і здібності.
І відповідно до цього судить кожного, як він сам єдиний знає. Бо інакше судить Бог діла єпископа й інакше світського правителя, інакше старого, інакше юного, інакше хворого, інакше здорового. І хто може знати всі ці суди? Лише єдиний, що створив усіх, усе збудував і все відає. Пригадую, я чув, що колись сталася така подія. У якесь місто прибув корабель із невільниками, а в тому місті жила одна свята діва, що вельми заховувалася. Вона, почувши, що прибув оцей корабель, дуже зраділа, бо хотіла купити собі маленьку дівчинку і думала: візьму і виховаю її, як хочу, щоб вона взагалі не знала пороків цього світу. Вона послала за хазяїном цього корабля і, прикликавши його до себе, довідалася, що в нього є двоє маленьких дівчаток, саме таких, як вона хотіла. І негайно ж із радістю вона заплатила ціну за одну з них і взяла її до себе. Коли ж хазяїн корабля пішов з того місця, де перебувала ця свята, і ледь небагато відійшов, зустріла його одна блудниця, цілковито розпусна, і, побачивши з ним іншу дівчинку, захотіла взяти її. Домовившись із ним, вона заплатила ціну, взяла дівчинку і пішла з нею. Чи бачите таємницю Божу? Чи бачите суд Божий? Хто може це пояснити? Отож свята діва взяла ту маленьку, виховала її в страсі Божому, наставляючи її на кожне добре діло, навчаючи її чернечого життя і, коротко кажучи, в усяких пахощах святих Божих заповідей. Блудниця ж, узявши ту нещасну дівчинку, зробила її знаряддям диявола. Бо чого ж могла оця нікчемна навчити її, як не погуби своєї душі? Отже, що можна сказати про страшну цю долю? Обидві були маленькі, обох було продано. Вони самі не знали, куди йдуть, і одна опинилася в Божих руках, а інша потрапила в руки диявола. Чи можна сказати, що Бог однаково спитає як з однієї, так і з іншої?
Як це можливо, якщо обидві віддадуться розпусті чи іншому гріхові, чи можна сказати, що обидві вони підпадуть під один суд, хоча й обидві вчинили один і той самий гріх? Чи це можливо? Одна знала про суд, про Боже царство, вдень і вночі повчалася у словах Божих, інша ж нещасна ніколи не бачила і не чула нічого доброго, а завжди, навпаки, все мерзенне, все диявольське. Як же можливо, щоб обох було суджено одним судом? Отож, жодна людина не може знати судів Божих, але Він єдиний усе відає і може судити гріхи кожного, як йому єдиному відомо. Справді, трапляється, що брат грішить із простоти, але має одне добре діло, яке вгодне Богові більше від усього твого життя, а ти судиш і осуджуєш його, і обтяжуєш свою душу. Якщо ж і довелося йому спіткнутися, звідки ти знаєш, скільки він трудився і скільки пролив своєї крові перед прогрішенням, і тепер його гріх є перед Богом, наче діло правди? Бо Бог бачить його труд і скорботу, які він, як я казав, уже поніс іще перед прогрішенням, і милує його. А ти знаєш лише цей гріх, і тоді, коли Бог милує його, ти осуджуєш його і губиш свою душу. Звідки ти знаєш, скільки сліз він пролив через це перед Богом? Ти бачив його гріх, а покаяння його не бачив. Іноді ж ми не лише осуджуємо, а й принижуємо ближнього. Бо одне, як я вже казав, осуджувати, а інше принижувати. Приниженням є те, коли людина не лише осуджує іншого, а зневажає його, тобто гидиться ближнім і відвертається від нього, як від якоїсь мерзоти. Це ще гірше від осудження і набагато згубніше. Ті ж, які хочуть спастися, не звертають уваги на недоліки ближніх, а завжди дивляться на свої власні і досягають успіхів.
Таким був той, який, бачачи, що його брат згрішив, зітхнув і мовив: «Горе мені, як він згрішив сьогодні, так згрішу і я завтра». Чи бачиш стійкість, чи бачиш стан душі? Як він одразу ж знайшов спосіб уникнути осудження свого брата, бо, сказавши «так само і я завтра», він прищепив собі страх і піклування про те, що й він незабаром може згрішити, і таким чином уникнув осудження ближнього. Притім не задовільнився цим, а й себе самого кинув йому до ніг, сказавши: «Та він принаймні покається за свій гріх, а я не покаюся як слід, не досягну покаяння, не в силах буду покаятися». Бачиш просвічення божественної душі? Він не тільки встиг уникнути осудження ближнього, а й себе самого кинув до його ніг. Ми ж, окаянні, не розбираючись, осуджуємо, гидуємо, принижуємо, коли щось бачимо або почуємо, або тільки підозрюємо, і що найгірше, ми не зупиняємося на своїй власній шкоді, але, зустрічаючи й іншого брата, негайно кажемо йому: те й те сталося, і шкодимо йому, вносячи в його серце гріх. І не боїмося ми того, який сказав: «Горе тому, хто напуває свого приятеля розпустою мутною». Із книги Авакума, 2 розділ. А звершуємо бісівську справу і не дбаємо про це. Бо що інше робити бісові, як не бентежити й не шкодити? А ми виявляємося помічниками бісів на погибель свою і ближнього. Бо хто шкодить душі, той сприяє і допомагає демонам, а хто приносить їй користь, той допомагає святим ангелам.
Через що ми в це впадаємо, як не через те, що немає в нас любові? Бо коли б у нас була любов, то зі співчуттям і жалем дивилися б ми на недоліки ближнього, як сказано, любов покриває силу гріхів, любов не задумує зла, все покриває тощо. Отож, коли б, як я вже казав, ми мали любов, то ця любов покрила б усякий гріх, який святі чинять, бачачи людські недоліки. Невже ж святі сліпі й не бачать гріхів? Та й хто так ненавидить гріх, як святі? Однак вони не ненавидять того, хто грішить, і не осуджують його, не відвертаються від нього, а співчувають йому, журяться про нього, напоумлюють, потішають, лікують його, як недужий член, і роблять усе для того, щоб його спасти. Як рибалки, коли закинуть вудило в море і, зловивши велику рибу, чують, що вона кидається і б'ється, не враз сильно його тянуть, бо інакше мотузка порветься. І вони взагалі втратять рибу, а спускають мотузку повільно і дозволяють їй плисти, як хоче. Коли ж побачать, що риба втомилася і перестала битися, тоді поволі її притягують. Так само і святі довготерпеливістю і любов'ю привертають брата, а не відвертаються від нього і не гидують ним. Як матір, яка має потворного сина, не тільки не гидує ним і не відвертається від нього, а й прикрашає його з любов'ю, і все, що не робить, робить для його потіхи, так само і святі завжди покривають, прикрашають, допомагають, щоб і того, хто грішить, із часом виправити, і щоб ніхто інший не отримав від нього шкоди, і щоб їм самим досягнути ще більше успіхів у Христовій любові.
Що зробив святий Амон, коли одного разу брати прийшли до нього збентежені і сказали йому: «Піди й подивись, отче, у такого от брата в келії жінка». Яке ж милосердя виявила, яку любов мала ця свята душа! Збагнувши, що брат сховав жінку під діжкою, він пішов і сів на неї і звелів їм шукати по всій келії. Коли ж вони нічого не знайшли, він сказав їм: «Бог нехай простить вам». І так він їх засоромив, укріпив і подав їм велику користь, навчивши їх не вірити легковажно звинуваченню ближнього, і того брата виправив, не лише покривши його задля Бога, а й напоумивши його, коли знайшов зручний для того час. Бо, виславши усіх геть, він узяв його за руку й мовив до нього: «Подумай про свою душу, брате». Цей брат відразу засоромився, зворушився, чоловіколюбність і співчуття старця відразу ж вплинули на його душу. Отож здобудемо і ми любов, здобудемо милостивість до ближнього, щоб уберегтися від згубного лихослів'я, осудження і приниження, і будемо допомагати один одному як своїм власним членам. Хто, маючи рану на своїй руці, чи на нозі, чи на якомусь іншому члені, гидує собою, чи відсікає свій член, хоча б він гноївся, чи не скоріше він очищує його, обмиває, накладає на нього пластир, обв'язує, окроплює святою водою, молиться і просить святих помолитися за нього, як сказав і Авва Зосима. Одне слово, ніхто не залишає свого члена занедбаним, не відвертається від нього, ні навіть від смороду його, а робить усе для того, щоб вилікувати його. Так і ми маємо співчувати один одному, маємо допомагати один одному, самі та за посередництвом інших сильніших, і все придумувати і робити для того, щоб допомагати і собі, і один одному.
Бо ми члени один одного, як каже апостол, всі ми одне тіло, а кожен один одному член. І як страждає один член, страждають із ним усі члени. Як вам бачаться кеновійні монастирі? Хіба вони не є одним тілом? А всі, хто живе у спільнотових монастирях, чи не є членами один одного? Ті, які керують і повчають, це голова, ті, які пильнують і виправляють очі, ті, які користуються словом уста, ті, які слухають їх вуха, ті, які виконують руки, а ноги – це ті, які посилають і які сповняють служіння. Голова ти – повчай, око – пильнуй, дивись, уста – говори, принось користь, вухо – слухай, рука – роби, нога – служи. Кожен нехай служить тілові за своєю силою і старайтеся постійно допомагати один одному, чи повчанням, вкладаючи Слово Боже в серце братові, чи потішанням у час скорботи, чи наданням допомоги у справі служіння. І одне слово, кожен, як я вже казав, за своєю силою старайтеся мати єдність один з одним, бо чим більше хтось поєднується з ближнім, тим більше єднається він із Богом. І щоб вам ясніше збагнути силу висловленого, запропоную вам порівняння, передане від отців. Уявіть собі коло, накреслене на землі, середина якого називається центром. Прямі лінії, що йдуть від центру до кола, називаються радіусами. Тепер вникніть у те, що я буду казати. Уявіть, що це коло є світ, а сам центр кола – Бог. Радіуси ж, тобто прямі лінії, що йдуть від центру кола, це шляхи людського життя. Отож, наскільки святі входять у середину кола, прагнучи наблизитися до Бога, настільки в міру входження вони стають ближчими і до Бога, і один до одного.
І наскільки наближаються до Бога, настільки наближаються й один до одного. І наскільки наближаються один до одного, настільки наближаються й до Бога. Так само розумійте і про віддалення. Коли віддаляються від Бога і повертаються до зовнішнього, то очевидно, що настільки вони відходять від центру і віддаляються від Бога. І наскільки віддаляються один від одного, настільки віддаляються і від Бога. Такою є природа любові. Наскільки ми перебуваємо назовні і не любимо Бога, настільки кожен віддалений і від ближнього. Якщо ж полюбимо Бога, то наскільки наближаємося до Бога любов'ю до Нього, настільки єднаємося любов'ю із ближнім, і наскільки поєднуємося з ближнім, настільки єднаємося з Богом. Господь Бог нехай сподобить нас чути корисне і його використовувати, бо в міру того, як ми стараємося і турбуємося про виконання почутого, Бог завжди просвічує нас і навчає своїй волі. Йому слава і влада на віки віків.